Обласна федерація футболу підписала ділову угоду з івано-франківською філією «ПриватБанку». Мова йде про фінансову обізнаність дітей та масове залучення їх до найпопулярнішого у світі виду спорту – футболу.
Ми давні друзі з Федерацією футболу, і ми е, вирішили спільну акцію провести. В чому суть? Хочемо поєднати наші зусилля з метою, ми кажемо, всебічного розвитку дітей. Тобто у нас є Юніорбанк, це така соціальна програма від ПриватБанку для дітей віком від шести до сімнадцяти років. В першу чергу зорієнтована на виховання фінансової грамотності дітей їхньої. І хоча Юніорбанк – це не, не тільки бізнес-школа, де економічні знання, це і така програма, яка спрямована на всебічний розвиток дитини. Щаслива нагода появилася сьогодні. Наші друзі, наші партнери, Федерація футболу, які займаються розвитком футболу в регіоні, заняттям, розуміють і ми, і вони, що фізична культура, заняття спортом – це визначальне. І до цієї, до цієї справи треба долучити якомога більшу кількість дітей. Тому що діти стають менш активними, діти набирають вагу, діти комп'ютеризовані, але стають лінивішими і далі відходять від природи. Це неправильно. Треба їх далі направити в русло більш активного способу життя. Тому ми підписали сьогодні, ви бачите, угоду про співпрацю з, з обласною федерацією футболу, і це вигідно всім. І дітям, і банку, і федерації. Чому? Тому що діти зможуть реалізувати себе роль спортсмена, з одної сторони. Ми популяризуємо наймасовішу гру футбол. Ми долучаємо дітей і виготовляємо їм картки, де є бонусні кошти на цих картках, на так званих картках Юніорбанку. Вони можуть і зберігати там і власні гроші на цих картках, і стати учасником різноманітних програм і акцій від Юніорбанку.
Дитячий футбол – це один з небагатьох видів спорту, який наймасовіше зацікавлює юних мешканців до здорового способу життя. Власне, із такою метою в Україні діє дитячий турнір «Шкіряний м'яч».
Ви знаєте, шкіряний м'яч ми почали впроваджувати в Україні ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це вже досить тривалий період. І, до речі, відродження відбулося саме в Івано-Франківську. Був перший такий стартовий турнір. І сьогодні, дякуючи Асоціації аматорського футболу і регіональним відділенням Федерації футболу в областях, разом з освітянами, разом з місцевою владою, це дуже популярні і великі дитячі змагання. Сьогодні вони проводяться у чотирьох групах вікових, задіяні різні діти на різних етапах, починаючи від школи і закінчуючи всеукраїнськими фіналами. Як завжди, не вистачає коштів. Ви знаєте, що як завжди не вистачає коштів для дітей, для юнацтва, для юнацького футболу. Тому ідея підтримки ПриватБанку – це дуже хороша ідея. Ми взагалі давно шукали генерального спонсора для цього турніру. І ви вже переконалися, що є щире бажання допомогти. І ми думаємо, що така спільна співпраця, залучення хоч якихось мінімальних коштів для чого? Для того, щоб стимулювати дітей, нагороджувати їх м'ячами, формою. Ми проводимо заявочну кампанію. Ми оформляємо заявочні документи. Разом з нами в школу до вчителя фізкультури, до директора, до батьків йдуть працівники банку. І вони разом з нами, паралельно з нашими заявочними документами, оформляють свою карточку, яка називається «Юніор Банк». Дуже просто. І ми вже тоді, тоді, знаєте, ще один плюс який? Ми позбудемося фікції в звітності, бо, ну, банк – серйозна організація. І тобто ті діти, які вже будуть учасниками наших змагань, вони будуть зареєстровані як з карточкою, і це буде стовідсоткова точність, скільки дітей задіяно на самих перших і фінальних етапах. Це великий плюс.
Залучення дітей до великої гри – це перший крок, запевняють фахівці. І таким чином це буде стимуляцією для занять. От, наприклад, переможці турніру «Шкіряний м'яч» поїдуть на відпочинок до «Артеку». Такі сприятливі дії експертів є неабияк потрібними для дитини, котра тільки розпочинає серйозне заняття футболом.